Вітаю, громада дорога, дорогі брати і сестри. Справді відчувається, що ми з вами знаходимося в такому якомусь молитовному настрої, правда? Проповідь молитовного змісту, пісня молитовного змісту, в проповіді згадки про 40 днів молитви тиждень, в який зараз погрузилася наша громада. До речі, сьогодні в ранковій проповіді теж згадувалася, якщо ви пам'ятаєте, рання церква, і вони теж мали такий період 40 днів. Пам'ятаєте? Що це було за 40 днів? Мойсея? А, ну да, такий теж. Я маю на увазі рання церква, це вже після, в часи Ісуса Христа. Коли Ісус воскрес, Він повернувся і з ними провів 40 днів. Після того вони 10 днів провели ще самі, і потім була П'ятидесятниця, так? І ось ми з вами зараз перебуваємо в проєкті, який називається «40 днів молитви». І вірю, що ми перебуваємо в особливому єднанні з Ісусом в ці дні, в особливому єднанні десь, от як дівчата співали, тільки у молитві, розправляю крила, так? Тільки у молитві я знаходжу сили. Добре, в нас пройшов другий тиждень цього марафону молитовного. Підніміть, будь ласка, руку, хто приймає участь в молитовному марафоні 40 днів молитви з присутніх. Дякую. Але мені здається, рук все менше і менше стає, чи ні? Хтось зійшов, хтось вже вибув з марафону, чи мені так показалось просто? Угу. Добре. Ви пам'ятаєте, що минулий тиждень молитовного марафону у нас почався з особливої такої неприємної події, коли ми з вами до всіх наших прохань додали ще прохання за нашого брата Вадима Скібицького, так? І цього тижня, до речі, теж цей тиждень почався, по суті, теж з подібної події. Правда, додали вже в списки Руслана Гуцуляка, так? За нього треба було молитися. Вирішилося питання там якось брата. От, загалом, тематика цього тижня, вона була трошки інша, ніж того. По суті, тематика цього тижня, вона була вже направлена на людей, які очікують, які перебувають в очікуванні Христа, так? Якщо ви читаєте теорію, якщо перед тим, як молитися, ви читаєте теоретичний матеріал, який скидається в групу, який є в файлі, ми розглядаємо кожен день якусь тему, яка стосується тих людей, які чекають Христа. Ну, по суті, про нас з вами. Да? Бачимо якісь навики, бачимо якісь досвіди, бачимо якесь, можливо, незвичайне для нас розуміння тих ситуацій. Ну, по суті, це те, що передбачає також певний духовний ріст. Ну і тепер я хочу запитати, як у вас відбуваються ваші зустрічі?
Ваші зустрічі маються на увазі з вашим молитовним партнером. Тобто ви кожного дня передбачаєте десь зустріч з вашим напарником молитовним. Як вони відбуваються? Поділіться, будь ласка. Це вас надихає, це вас втомлює, це якось нейтрально проходить. Да, будь ласка.
Ми в парі з братом Вадимом молимося відносно цього.
Угу.
Ну, ми розпочали ще до того, як це почала склалася ситуація, що то ми тепер знаходимо час. Питання в тому, що Вадим знаходиться в такій ситуації, що йому не завжди можливо це робити. Він живе під охороною зараз. Ну, цілий день поряд з ним охорона і там заводять, виводять отак, в такому десь форматі. Ну, хоча він вільно може рухатися, але разом з тим з ким. От він знаходить такий час, і все залежить, звичайно, від охорони, від охоронця, але більшість такі, які розполагаються до того, що десь після відбою ми все-таки знаходимо час, ділимося за прожитий день тими досвідами, які ми прожили протягом дня, за тих людей, які списки ми склали з ними, продовжуємо молитися з вірою в те, що ці люди також зустрінуться з Богом і відчують Його Божу благодать. Так у нас проходить молитва.
Угу. Супер. Да. Вадима особливо цей молитовний марафон проходить, правда? Ну, а Степанович його напарник, тобто вони теж мають цей зараз незвичайний досвід. Ще, можливо, хтось хоче поділитися, як у вас, вашим напарником відбуваються зустрічі? Напарницею? Ну, щось незвичайне, можливо. Да, я, до речі, хотів деякі моменти обновити, напевно, да? Бо тому що коли Катя запитала в проповіді, за що ми молимося, я зрозумів, що трошки є невизначеність в цьому питанні. Ви пам'ятаєте, ми домовлялися, за що ми молимося? За відродження церкви. Ну, хрещення Святим Духом – це якби щоденна молитва, напевно, кожного має бути і без молитовного марафону. Ми домовлялись молитися за відродження Святим Духом, ну і за відродження церкви, і за молитовні списки наші, за тих людей, за яких ми вже визначились молитися. Тобто не просто за прохання братів і сестер. Цих прохань в кожного тут вагончик і тележка є, правда? Ми молимось конкретно, у нас визначені є молитовні списки, за які ми молимося, і, відповідно, там є, можливо, певні прохання. Добре, можливо, є люди, які хотіли би поділитися досвідами, які відбулися на протязі цього тижня саме з вашими людьми, за яких ви почали молитися в цей період, і щось незвичайне сталося, хтось комусь телефонував, щось було цікаве. Да, будь ласка, Люд. Якщо можна до мікрофона, бо там у нас є аудіоаудиторія, вони слухають.
У мене є рідний брат Вася, молодший за мене на 8 років, і з того часу, як ми прийшли до Бога, я за нього молюсь. Молюсь десь в той час, коли він був ще хлопцем молодим, він захопився був Словом Божим, бо він був 3 рази на євангельській програмі на 3 темах. І він такий, знаєте, під цим враженням був. Але потім пішов вчитися, сім'я, і якби він слухає, коли я говорю, але нічого не говорить. І я не знаю, що в нього там в душі робиться. Багато людей, моїх знайомих, друзів, адвентистів, його знають, і він їх знає, бо він в мене столяр. І дуже багатьом він робив дуже багато різної роботи. І він теж чує те, що йому говорять, але ніякої реакції. Я за нього молюсь уже всі ці роки. І знаєте, буває таке, що моя молитва то ревна, то вона десь затихає на певний час, то знов піднімається, і отак такі постійні підйоми падіння. Але я не забуваю за нього молитися, просто деколи ревніше, деколи так, не так ревно. І я думала, кого я буду включати в цей список, і, звичайно, знову його включила в цей список, бо все-таки свої рідні, вони є рідні, і хочеться, щоб вони пізнали нашого Господа. І ви знаєте, що в минулий четвер його також взяли, і сьогодні вже третій день, як він в частині. І вчора перший раз за всі роки, оці останні багато років, ми з ним мали таку щиру, відверту розмову, як ми колись говорили, ще будучи такими молодими, скажімо так. Тому що до цього часу ми маємо гарні з ним стосунки, братні такі, але вони в розмові це все заключається тільки все нормально, не переживай, я добре. І все. І вирішення якихось питань поточних, які є. А вчора ми згадували дитинство, більш якось говорили про різні моменти, які нам згадувалося. І мені так було радісно від цього. І я зрозуміла, що такі обставини інколи тривожні, вони якось нас об'єднують. Коли все добре, то якось ніби і спокійніше. А коли отакі тривожні моменти, вони об'єднують і відкривають серця. І зараз я молюсь за його навернення, це найперше, ну і, звичайно, за збереження життя. Тому у мене цей молитовний марафон теж почався з таких моментів. Дякую.
Дякую, Люд. Ще, будь ласка, може хтось хотів поділитися, що за цей тиждень відбувалося з людьми з вашого списку молитовного. Да? Будь ласка.
Да, любий вони включать.
Минулу суботу після вечірнього служіння я собі думала, кого я ще добавлю в списки свої, і згадала жінку, її звати Валя. Колись давно, ще 35 років тому, ми з нею разом вчились в училищі в Чернівцях, і я б її не знала. Вона на іншу спеціальність вчилася, в іншій групі, я жила в гуртожитку, вона на зйомній квартирі. Але коли після другого курсу викладачі формували групки студентів для практики і збиралися в ті групки з різних спеціальностей студенти <clears throat> і відправлялись в одне місце. Ось я з нею попала в одну цю групку, ми з нею разом двох жили місяць в одній кімнаті на практиці. Так я з нею зблизилась, познайомилась. І от <clears throat> минуло років 10 після того, я згадала її адресу домашню. І я їй написала. Потім ми стали з нею созванюватись, вона іноді приїжджала в Хмельницький, ми з нею зустрічалися. І я ось так її якось ще трохи раніше, ну, може кілька місяців тому, вона приїжджала в Хмельницький, <clears throat> і я їй, а син її служить на евакуації, медик. В неї глибокі переживання. І я їй кажу: знаєш, у нас є така молитовна групка, де ми збираємось і разом молимось. Я тебе підключу, будемо молитись за тебе. Вона сказала: добре. Але потім понеділок, четвер ми збираємось, я їй дзвоню, вона то пішла в кіно, то десь на концерт, бачу, не хоче. Ну, я лишила її в спокої. <clears throat> А в цю суботу ввечері я дзвоню їй, вона зламала руку, каже, якесь таке спустошення. Ти мені колись казала про молитовну групу. Кажу: добре, я тебе підключу в понеділок. І що дивно, коли я цю групу збирала, ще більше року тому, я хотіла по максимуму зібрати четверту громаду, ті на молитву, ті, які відійшли. Але вийшло так, що Бог уже в цю групу, це вона вже друга студентка з мого. Я ще одну запам'ятала адресу такої своєї подруги вихідного дня. Вона з Бердичева, я з Хмельниччини, всі роз'їжджалися <clears throat> на вихідні, а ми з нею от З нею проводили вихідні дні. Я так само запам'ятала її адресу, так само через 10 років її знайшла, і ми з нею так спілкувались, спілкувались, і ось уже більше року вона з нами молиться два рази в тиждень, збирається там троє з нашої, з п'ятої громади, двоє з четвертої і двоє ось моїх студенток, з якими я 35 років тому вчилася. Вона під'єдналася, я потім її спитала: Валя, ну як? Вона каже, я до самого вечора, до сну ходила як зачарована. Мені <laughs> сподобалось з вами бути. Ну, ось такий результат.
Класний результат, правда. Дивовижний досвід. Дуже дякуємо, Тань. <clears throat> Да, добре мати хорошу пам'ять на адресу, <clears throat> щоб згадувати так, з індекси особливо. <clears throat> Ще є бажаючі продовжити цей вечір досвідів? Да. Дякую вам. Ще хтось є, хто? Да, будь ласка, Віра. Віра, це у нас постійний вже спікер. <laughs>
Розказувати, але думаю, все-таки розкажу. Я після тої суботи, да, коли і я не знала мені ще на одну людину, але в цей раз я принципово родичів не брала. Я хотіла, щоб це не були родичі. Але я колись писала в групі, щоб молилися за Жанну. Ну, ви пам'ятаєте, Жанна – це моя мачуха. І коли в неї була, в той раз робили, їй лікар сказав, все добре. А потім на тому тижні дзвонить їй лікар і каже, я би хотів, щоб ви провірили ще желудок, там, кишківник. І вона пішла провіряти, це така неприємна процедура, вона робиться під наркозом общим, загальним. І їй знову робили наркоз, і їй сказали, що там невтішні. Це. І вона каже, просить, щоб я за нею молилася. Тобто я не мала додати в список вже родичів, але я їй додала. І вона каже, я завтра йду, кажу, до врача і це. І коли вона пішла до врача, а ми молимося, і все добре. Взагалі все добре. Ну, просто це чудо. Да. Слава Богу.
Слава Богу, дійсно. Дякую. Ще хтось згадав досвіди? Катя, да, добре, супер.
Я хочу сказати не досвід ще молитовний про тих людей, про яких ми молимося, а свій особистий досвід. Ми почали з Любою, ми молимось Корсун разом, молитися о 6 ранку, прокидатись. Для мене це дуже складно, я прокидаюсь раніше, ніж зазвичай. От. Але я вже дуже відчула благословіння від цього. Це ніби те, чого мені не вистачало. До повномасштабного вторгнення ми кожен день з ватаманами, Едік ще з нами був, молилися, ну він пізніше приєднався, ми кожен день молилися, і це велике благословіння. Я нещодавно знайшла свій щоденник того часу, 21-го року, він повністю розписаний. Ми читали разом, потім досліджували слово разом, молилися. І оці всі роздуми я знайшла, і це просто, знаєте, як щоденник посвяченої людини. І для мене це, от, знаєте, ніби якийсь ковток свіжого повітря, який мені не вистачало. Я дуже вдячна цьому проєкту. Я сподіваюся, бо Господь благословляє, щоб я прокидалась. Дай Бог, щоб я ще висипалась. <laughs> От. Ну, сподіваюсь, що ви теж відчули це благословіння. Хто ще не приєднався, приєднуйтеся обов'язково, це того варте. Слава Богу.
Да. Якщо би ти мене благословив, так сьогодні звучала молитва чоловіка одного, і ось Катя про благословіння згадала теж. Дякую. Може, ще є досвіди, хто згадав? Дивіться, ми згадали досвіди загалом, досвіди благословіння один з одним, як молитися, і плюс досвіди, які вже є з нашими людьми, за яких ми молимось. Я коротеньких два досвіди розкажу з цього тижня своїх, зовсім коротких, можливо. Ну, один з них – це людина, яка вже попала в мій молитовний список, і ми з нею співпрацюємо в сфері страхування. Так цікава була розмова вийшла. Вона відкрилася, що вона боїться, в неї в Києві є житло, вона боїться їхати в Київ, тому що дуже Київ часто зараз бомблять, і вона каже, ну прям находжу собі якось оці слова, ну стільки ж квартир в Києві, стільки будинків, ну чому має тільки в твій обов'язково попасти? Але, каже, страх отак не дає мені, ну, можливості все-таки поїхати там і жити. Ось. І я їй кажу, ви знаєте, ви продаєте стільки страхових продуктів різних в плані там життя, медицини і так далі. Я би хотів вам один теж продукт запропонувати, в якому ви не втратите оце переживання. Втратите оце переживання. При тому всьому, що він безкоштовний, на відміну від тих страхових. Да, я пропоную вам з Ісусом Христом познайомитися.
Ви отримаєте страху на всі випадки життя, і неважливо, прилетить, не прилетить. Дуже крутий поліс. Це вічне життя, гарантоване, і причому нічого не оплатно. Вона посміялася, сказала, що подумає про це. Ось. Ну, мається на увазі, можна так, да, десь в професійну сферу запропонувати людині так, як вона мислиться. Ось. А ще один випадок цього тижня був зовсім незвичайний для мене. Я зрозумів, що, скоріше всього, просто так як ми вже молимось, ми просимо Бога якихось досвідів. До мене зателефонував мій старий друг один, ще з яким ми колись ще в Кам'янці-Подільському познайомилися. Коли ми з ним тоді познайомилися, він був кришнаїтом. Ну, я тоді взагалі був невіруючий чоловік, він був кришнаїтом. Він мені тоді пропонував цю релігію. Я щось там прислухався, придивлявся, нічого там не розумів в ній. Але мені подобалося, як вони готують смачну їжу. Час від часу він готував, і от так я запам'ятав, що він кришнаїт. Потім нас життя там розвело по різних містах. Зараз він проживає в Грузії, в місті Тбілісі. І час від часу я йому так, ми з ним пробуємо. Він знає, що я віруючий чоловік, він знає, що я... Він вже давно не кришнаїт, якби, ну і не визначився. То придивляється до мусульманства, то до християнства, але в нього є там маса питань, бо йому здається, що він все розуміє правильно, а всі решта там десь трошки обмануті. І саме цікаво, що 3 години він мене закидав питаннями саме стосовно Бога, стосовно спасіння, стосовно релігії, стосовно... І саме цікаво, що він ще й слухав майже. <laughs> Ну, тобто він трохи запитував, трохи слухав, бо частіше всього раніше на ці питання якось так він, ну, не давався говорити. А тут прямо от я зрозумів, що скоріше всього в нього якась внутрішня вже потреба є, він вже сам починає про це заявляти, і 3 години ми з ним говорили. Я вирішив додати його в свій молитовний список теж. Ось, тому навіть на другому тижні ще появилися нові люди в наших списках. Добре, дякую вам взагалі за досвіди, бо досвіди – це, напевно, те, що саме цінніше є в цьому проєкті, тому що це оживляє нашу віру. Що Наташа згадала чи Світлана? Світлана, да? Ну, да, так буває, старшує трохи. <clears throat> Досвіди оживляють нашу віру, друзі. Це показує, що Бог присутній в цьому проєкті, в цих всіх от моментах, в наших молитвах. Тому діліться, не жадничайте, розказуйте, як воно працює.
Ми не дуже скупі, але у нас ми не по проекту 40 днів молитви. У нас вже більше 100 днів молитви.
100 днів.
Я коли починаю щось розказувати, таке дуже цікаве, починаю плакати. <laughs> Так що вибачайте. Не можу зрозуміти, що я плачу, але я плачу. У нас <clears throat> Ми вже давно молимось. Зараз я паную. Я, Наташа і Оленка наша, нас трьох. Ми молимося.
Угу.
У нас є список, великий список. Ми вирішили, так було дано нам бажання молитися за нашу молодь, за наших хлопців, наших дівчат. Але <clears throat> ми молимося кожного дня. Ще не було такого дня, як ми не молилися. І, слава Богу, Бог дає нам відповіді. Але цього разу в мене колега, у неї малий син, вчиться в Кам'янець-Подільську військовому училищі. Так, училище, воно зараз як воно там?
Там є ліцей і є академія.
А?
Є ліцей і є академія.
Ні, академія, скоріше всього, так, академія. І їй позвонили, що син захворів і треба забрати його додому. Лікарі в Кам'янці приїхала швидка і сказали, що у вас все нормально, а він дихати не може. Зовсім не може дихати. Вона приїхала, доки вона поїхала, забрали його, а він молодий, гарний, такий високий хлопець, не може дихати. Всі кажуть, приїхали, нормально у вас, все нормально. І мама каже, давайте швидко кудись його в лікарню, бо ж бачимо, дитина помирає. Ситуація була така напряжена. І його в інфекційну лікарню забрали. І сатурація низька, сатурація впала, тиск впав, і дитина вже все. Лікарі почали його там щось робити, ці всі інші процедури, і він там показував фотографію, як в масці все повністю дитина, не жива, не жива дитина. А я кажу, давайте молитися. Ми якось так це прийняли щиро до серця, молилися. І на другий день вона каже, що сатурація почала підніматися і тиск. Йому почали піднімати тиск дофаміном, підключили йому дофамін. Вона каже, я приходжу до нього, сатурація вже теж трошки піднялася. Вона каже, я приходжу до нього і думаю, а він каже, мам, мене щось болить тут. Каже, я не знаю, що воно мене болить. Вона каже, а там такий якийсь спеціальний апарат, де капають дофамін. Вона каже, я так подивилася, там такий шприц, що можна самому виключити. Нікого немає в палаті, ні медсестра, нічого. Він каже, мені важко дихати. Це. Вона каже, я бачу, ніби шприц вже цей пустий. Вона каже, я раз його витягнула. Медсестра, приходжу до медсестри та кажу, Я таке зробила. Вона каже, ви що, таке не можна було робити, ви що? Як ви могли самі це зробити, витягнути? Каже, вичитали мені цілий парастас. Вона каже, вибачте, бо каже, я не знала, я думала, що там пустий вже шприц. Вона приходить, медсестра тако подивилася, поміряли йому тиск, а у нього тиск 170. А медсестра такі великі очі зробила, каже, ну і у вас інтуїція. Каже, ще чуть-чуть, і тиск зашкалював вже. І так пройшло. Трошки відкапали, він, молода людина, він трошки віджив, каже, мама, я вже хочу додому. Я хочу вже додому. Ми молились відповідно. І вона приходить вже, це так якось було на вихідні, вона в понеділок приходить, вона ніколи не зайде, щоб не постукати в клас. У мене урок почався, а вона вривається на всіх радостях, заходить в клас, не дивиться ні на дітей, ні на мене, що я урок проводжу, нічого. Вона каже, я вам дякую, я вам дякую, я вам так дякую, ви молилися, ви чудо зробили. Я кажу, та не ми чудеса робимо зовсім, ні до чого. Вона каже, я така щаслива, я ніколи не подумала, що таке може допомогти. І вона ще 5 хвилин. Я вже хочу сказати, що то ж <laughs> діти, вона перед всіма дітьми, вона сама психолог. Вона на таких емоціях, на такій радості вона це все розказувала і так щиро дякувала, що ми так Господь, що ми молилися. Вона каже, я ніколи так не молилась. Ну, поки що так. Такий досвід без.
Да. Гарно Бог був прославлений у вашій школі. Да. <clears throat> Серед дітей. Слава Богу. Слава Богу за досвіди. Дійсно, це те, що робить нашу віру живою і робить наше життя, воно таким робить якимось натхненним. Я нагадую нам всім, що ми продовжуємо на цьому тижні далі молитися так само, як ми молимося, хто по двоє, хто по троє. Проходимо теоретичний матеріал, молимося за наших людей, які вже в наших списках. І на цьому тижні, хто вже другий тиждень молиться, можна починати вже їх запитувати. Ну, телефонувати чи писати їм і нагадатися їм, що вже 2 тижні ви за них молитесь. І запитати, чи, можливо, все, ну, там, і особливо ті, хто щось просили, да, за щось молитися, запитати, може сказати, там, пора вже зупинити молитву, може вже вирішилася проблема, якщо ні, чи продовжувати, ну і почуєте, що вони вам скажуть. І обов'язково це нотуйте якось, і на наступну суботу ми з вами про це поділимось. Добре? Все, тоді хай Господь благословить нас чудовими досвідами і натхненнями на третьому тижні нашого молитовного марафону.